Вітаю вас, малята, у своїй малій науковій лабораторії. Дослід, з яким я хочу вас сьогодні познайомити, називається «Зникаюча картинка». Для досліду нам знадобляться зіп-пакети, картинки, чорний маркер та ємкість з водою. Ховаємо картинки в пакетик та щільно закриваємо, щоб туди не потрапила вода. Маркером обведемо деякі частини малюнка, ті, які вам більше до вподоби. Тепер рівно опускаємо картинку у воду. Фантастично! Картинка зникає, залишається тільки частинка, яку ми обвели маркером. А секрет у тому, що промінь світла заломлюється, проходячи крізь воду. І тому картинки то з'являються, то зникають. Дякую вам, діти, та чекаю вас ще у своїй малій науковій лабораторії. Адже у мене не буває сумно. Бувайте!